Громадська організація «Українська мережа за права дитини» вісімнадцятого червня повернула в Україну з російської депортації шістнадцятирічного Святослава в межах проєкту «Шлях додому». Про це йдеться на сайті організації. Відомо, що шістнадцятирічний Святослав не має батьків. Їх йому заміняв старший брат, який з початку повномасштабної війни пішов у військо. У цей час хлопчик жив з тіткою у Лисичанську. Коли перебувати у місті стало дуже небезпечно, тітка вивезла хлопця у Воронезьку область ер еф. Хоча раніше обіцяла старшому племіннику, який воював у зе ес у, вивезти брата в інше місто України. У ер еф жінка зробила російське громадянство хлопцеві та відправила на навчання у російську школу. Усе це відбувалося без згоди Святослава. Хлопчик вчився, але не полишав думок бути поруч із братом в Україні. Шукав можливості повернути Святослава в Україну і його старший брат. Він отримав сильне поранення. Зараз пересувається на протезі, але хотів самостійно дбати про молодшого брата та виховувати його. Це складне повернення відбулося завдяки співпраці з Мінреінтеграції, Міністерством закордонних справ України, польськими дипломатами та консулом України у Любліні. вісімнадцятого червня Святослав перетнув польсько-український кордон у пункті пропуску Ягодин та нарешті обійняв старшого брата. Громадські організації зазначають, що це був вкрай складний і небезпечний шлях, але кожне повернення вартує того, щоб почути слова «Вітаю, ти вдома».